Вітаю вас, шановні телеглядачі! Я запрошую вас в країну талантів. А мандрувати ми сьогодні будемо з малятами дитячого садочка номер один. Ну що, вирушаємо в подорож! Країна талантів різнокольорова і яскрава. В ній живуть вірші, малюнки, танці, гуморески і ще багато цікавого. Та її жителям просто необхідні маленькі хлопчики і дівчатка, які в усій красі представлять будь-який талант.
Мене звати Богдан Переходько, і мій, чеб- і мій садочок це Чебурашка. Група «Сонячник». Мене є котик Мурчик. Я з ним граюсь. І ще він лягає спати, коли йому захочеться. Мій Мурчик чик, чик не подобається йому, коли його мучають. Він може так когось поцарапати. Я дуже люблю розказувати гуморески і смішити людей. Мама ввечері прийшла із поля, із прополки. Як назустріч їй біжить струнець Миколка. Стерег город і сад, цілий день хлоп'ятко. Ну, синочку, як діла? Мамо, все в порядку. Я й циганці помагав. Що ж вона робила? А в городі і в саду курочку ловила, а курочка як стрибне і присіла в прощі. Якби я не допоміг, то б у ладоші. Колись в мене була черепашка Віка, і вона мене, і потім я її згубив, і, не, і тепер її мене нема.
А де ж ти її загубив?
Ну, ну я ночі спав і не чув, як вона утикала.
Скажи, а яку ти, от, Богданчик, професію майбутню для себе обрав?
М-м-м, пожарником.
Чому пожежником?
Бо вони тушать вогонь і горівші дома.
Не страшно бути пожежником?
Я цим справився, я дуже сміливий.
Привіт, мене звати Вероніка. Я хожу в садик Чебурашка. Моя група називається «Бджілка». Я дуже люблю співати, я заспіваю пісню «Українка». Тато каже, я красуня, мама каже, квіточка. А я знаю, що я просто-просто україночка. А я знаю, що я просто-просто україночка. Я україночка, дівчинка мала. Україночка, нічна краплинка. Я україночка, дівчинка мала. Я україночка, золота зернинка. Я України донечка мала.
А яким ти лікарем хочеш бути?
Медсестрой.
Кого ти будеш лікувати? Звіряток чи людей?
Звіряток. Я буду звіряток лікувати вушку, лапку, носик.
Тваринки у тебе вдома є?
Да, шиншила і попугай.
А кого найбільше любиш? Звіряток
Шиншилу.
А що ви там з нею граєтесь?
М, Бігає, задні лапки великі, а передні маленькі. Він скакає, як зайчик, отак. Вона гладенька, як подушечка. Шерсть, шерсть у ній така пушистая, а ушки такі, як бумажка.
Мене звуть Надя Тичина, я ходжу в садочок Чебурашка. Група називається «Соняшник». Я дуже люблю розказувати вірші, і я вам розкажу два віршики.
Як вони називаються?
Про... Віршик про родину і віршик про, про сніжинки. Засвітиться радістю хата, коли в ній родина уся. Я маю і маму, і тата, бабусю, і дідуся. Як затишно в рідній оселі, як сняться малечі всі сни, і маміни очі веселі, і таткові руки міцні. І ще я один віршик знаю про сніжинки. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух.
Галю, Петрику, Кендрате, годі ледалі вам спати. І помчали до санчат Галя, Петрик і Кендрат. Всі згорілися щодуху, щоб впіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Я дуже люблю з мамою читати. Мама мені багато цікавого читає. Коли я навчуся читати, я буду розказувати віршики, казочки і оповідання.
Яку професію хотіла б обрати в майбутньому?
Стоматологом. Я у майбутньому хочу лікувати діткам зубки.
Привіт. Меня зовут Полина. Я, я хожу в дитячий садочок Чебурашку Бджілку. У мене дома жила шиншила. Маленькая и большая. Ну, шиншила звали Даша.
А ти гралася з нею?
Да. Она вот так лазила, лазила по мне.
Так.
Я ее так гладила. Она не царапалась. Она была хорошей. Ти з друзями усім ділись і будь друзі не сварись, а просто-просто так. Це дружби добрий знак. А просто-просто так. Це дружби добрий знак. Разом співай, разом танцюй і з друзями усім діли. А просто-просто так. Це дружби добрий знак. А просто-просто так. Це дружби добрий знак. Білочку бачила, вона там стрибала.
А де ти бачила таку білочку?
Таку настоящую.
Де це вона там стрибала?
Коли ми йшли з папою через ліс і, і побачили білку настоящу, вона прыгала по деревам.
О, ти що, і тобі сподобалася білочка?
Да.
Клас. Ну, тобі взагалі подобається які ще звірятка?
М-м, коти, собаки.
А хто, а дома є хтось у тебе живе зі звіряток?
Ні.
А хотіла, щоб хтось жив вдома?
Угу.
Ну, розкажи.
Котик.
Котика хотіла, так? А як ти би його назвала?
М-м, може, Барсик.
Барсик. А х- батьки не дозволяють котика заводити до?
Ні.
Я Софія Бондар, ходжу в дитячий садик Чебурашка. Я дуже люблю танцювати. Сьогодні своїми подружками затанцюю вам танок.
Я хочу бути продавцем. Буду продавати морозиво і цукерки, які полюбляють діти.
Що ти вдома любиш робити?
І гратись
А чим ти гратися полюбляєш?
з звірятками моїми.
Звірятками. А які там у тебе звірятка є?
Забулась. Їх там много.
А є улюблене звірятко твоє? Ну?
Коні і леви, і жирафи два.
Я Діма Суравський, я хожу в дитячий садочок Сибураска. Називається група наша «Сонячник». У нас велика сім'я, в мене чотири брати. Ми всі розважаємося, дивимося мультики, телевізор. Він мене братик учить зі мною вірсики, вірсики, слова. Мені дуже подобається розказувати гуморески. Гумореска Вундеркінд. Мама хвалиться, наш син так любить звірів і тварин. Він, та, він діда цапом називає, на батька каже, ти верблюд. Як підросте, нехай вступає в ветеринарний інститут. Гумореска і реальне дитя. Мами є синок маленький, мамі ростом до колін. Мама певна, що талантів більш нема таких, як він. Син наївся мухоморів, примовали живота. А матуся всім говорить, рибоєдом вироста.
Дімочка, скажи, яку б ти професію обрав для себе в майбутньому?
Ветеринар.
Так, а хто це такі, розкажи мені?
Це лікар, який лічить всіх звірей домашніх,
Що ветеринар лікує звіряткам?
животи, перевіряє їх серце, прививки робить.
Усім діткам привіт. Мене звати Ніка. Я ходжу в групу «Дзвіночок». Я люблю розказувати віршики. Ой, я вино нікому, аж навшпиньки встала, віти крила У хмарин спитава. Свіжо про зиму. На шибкаку в траві квіти і дивела в дивних вітах. Тут тесунва нема, це до нас прийшла зима.
Ніка, ким ти мрієш стати в майбутньому?
Внучкою.
Скажи, будь ласка, є у тебе улюблена лялечка? Розкажи нам про свою лялечку, як її звати?
Пупсик. Я з ним люблю гратися. Я свого пупсика одягаю. Я люблю її в колясочки. Я люблю купс, пупска копати.
Сьогодні країна талантів була гостинною. Їй сподобалися малята дитячого садочку Чебурашка. Сподіваюся, шановні телеглядачі, що у моїх маленьких героїв з'явилися вже перші шанувальники. Окрему подяку за підтримку нашої програми хочу висловити дитячому магазину «Данілка», який знаходиться за адресою вулиця Щорса, десять. На цьому у мене все, і я з нетерпінням вже чекаю нашої наступної зустрічі.